Всім доброго дня, доброго вечора. Хто коли буде дивитися від мене, Галини, і каналу «Вийти заміж за італійця», але з України. Поки що, тимчасово. Це я після довгого робочого дня сідаю під виноградом отут. Ось бачите, сідаю, їм виноградик. Він ще не дуже поспів, але вже доспіває. Ну, а я люблю такий. Він вже майже-майже, бачите, це такий, що вино робить. Але добрий. Я не люблю дуже солодкий, такий аж приторно солодкий. А цей мені нормальний. Яблука і виноград на вечір. Це моя вечеря. Але працюю в поті лиця. Оце сяду, тишина така, ніде нікого не чути. От. Поїм собі виноградику, поїм яблук. <laughs> І вже стаю така, знаєте, сільська вся, з грязними нігтями, хоч їх вичухрую цей, бо кожен день щось робиш. Ну, це так. А мої кажуть з Італії, що там, кажуть, добре, що ти там, хоч не так жарко, бо тут би ти також, вони знають, що я також мучаюсь від жари, духоти тої сильної. Але ж і тут душно, але не так, як там. Там зовсім, кажуть, нема, життя нема від тої жари, дощів нема в них там, де в нашому регіоні. Та й туди внизу, внизу Італії зовсім ситуація погана. З дощами, з усім. Так що, отак. Сьогодні буде відео, як ми вчора було свято ж Богородиці Марії. Ми з подружкою моєю розслабились. Нажарили там всякої всячини <laughs> на вогні, на такому цьому. Ну, побачите, я покажу вам відео. Таке буде сьогодні відео трошки веселіше. Хоч уже за довгий час я заледве трошечки починаю хоча б якісь мати просвіти. А то ремонти, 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 ремонти. Ще одна кімната залишилась. Ну нічого, прорвемося. Правда? Разом з вами. Мені писав там, що о, ви там одну секундочку також показали. Ой, щось літає. Показали свою подружку, вона там мелькнула. От побачите, тепер її майже все відео буде подружка моя Надя. Так що роздивитеся, <laughs> що як. От таке відео. Так що дивіться. Вже не буду казати, що хто хоче лайк, а решту самі дивіться.
Коментуйте, пишіть. Пишіть свої якісь відпочинки, що ви, чим займаєтесь, коли приїжджаєте в Україну, куди їдете, бо я нікуди. Та й, напевно, і не поїду нікуди. Я майже ніколи, тому що треба з мамою бути, вона хоче, щоб біля неї бути, і в мене не виходить нікуди їхати. Так що такі в мене діла. Це в мене отпуск, коли, виходить, приїжджаю в Україну, отпуск, це в мене весь так. З мамою щось тут їй допомогти, щось. І то з нею постійно треба, бо вона хоче, щоб я була біля неї. Бо нема довгий час. І все. І так отпуск мій проходить. От, тоді їду, знов працюю. Ну, нічого. Прорвемося, як кажуть. Так що дивіться відео наше святкове. <laughs> Буду дуже вдячна за лайки і за коменти. Ось прийшла до подружки. В неї оце таке дерево чи кущ. А ну подивіться добре, це як каштанчики такі маленькі, чи що це? Також. Ти не знаєш назви, ні?
Не знаю, що це.
А ну, дівчата, хто знає, як це називається? Оце воно таке з такими лопушками. Листочки такі великі-великі, як каштанові, але величезні. І такі плоди. Скажіть мені, що воно таке? Вона його посадила і не знає, що воно таке. Бачите, як виглядає. Прическу навела?
Та навела.
Диви, диви, що літає.
Моя подружка з Італії приїхала до мене в гості. Не бачили з нею 28 років. Я дуже задоволена, що вона сьогодні прийшла до мене.
Сьогодні релакс.
Вітання.
Релакс.
Селфі сьогодні.
Вона мене спасає від скуки. <laughs> Я б тут умерла від скуки, якби не вона.
І я в тому році.
Так що всім привіт.
Всім привіт.
Від каналу і від моєї подружки, теж від Наді. Вона Надя називається.
Насипати.
Оце ми сьогодні будемо жарити на тому
Будеш бачити зараз, як будемо диску.
На диску. Жарити, парити. І ось тут будемо їсти те, що нажаримо. Ви казали, що я вам мою подружку не показую. Ось вона вам. Я покажу вам гарно сьогодні багато, щоб ви насолодилися. Ось так ми, бачите, як овочі, картошечка і м'яско. Все буде тут жаритись. А, шкварчить, шкварчить.
Вкуснотища. Смакота.
Все, ми тікаємо, тобі ви собі віддихаєте, сидіть, це питань нема.
А ну, чекай, де та ложечка?
Ще вкинули крильця туди, замариновані. Моя подруня. Мішай, мішай там гарно, щоб все жарилось добре. Буде вкуснятина. Смакота. Наша блондинка. Куховарка. <laughs> Крильця, крильця. Ну, як шкварчать. Ось уже картопелька із дзукінами, із цибулькою пожарилась на диску. Так. Оса.
Так, а ну.
Тут у нас ще всякі такі вкусності, смакота.
Я ще йду принести. Ще нічого.
Запіканка. Також із кабачків. Ось наш столик там. Будемо зараз там. Це я. Ось знову подивіться на цей стіл.
Ще риба.
Напекла, наробила. О, хазяйка, яка у мене подруга. Бачите? Дивіться, що ти не хочеш.
Ще рибку, рибка.
А оце для декорації тут посередині. <laughs> Винце. Все майже домашнє. Так що Рибка і ще потім буде, ще рибка жариться.
Рибку, рибку.
І рибка ось пожарена. Також все на тому диску. Бистренько за півгодинки і готово. Ось так, дівчатка, це в мене хоч настрій піднявся трохи. А то постійно в такому настрої з цими роботами, а то хоч вона мені настрій піднімає, Надюха моя. <laughs> Така, що вона кому хоч підніме настрій.
Натуральне італійське вино. Ламбруссо.
Ламбруско.
Ламбруско.
Хватить. Ого. О, дивіться, який стіл. Звідси яка панорама гарна. Так, трошечки вам покажу її природу тут. Йолочок, ялиночки.
Синя ялинка.
В неї тут ремонти йдуть. То хату не сильно показую, бо ще не поремонтована. Але так трошки, бачите, можу показати, що ще штукатурити треба другий раз чи останній, не знаю. Я в тому не розуміюсь, там криничка така. Бачите, такі дворики тут усіх. І тут оце, де ми сиділи, така альтанка, чи як по-українськи. От написано там Стецева. Це село як називається.
Так що все по феншую. <laughs> Всім смачного. Нам буде дуже смачно, а вам не знаю. Ось все таке відео сьогодні вийшло. Так що пишіть мені, як вам наш релакс, як наше святкування з подружкою. Потім ще приїхали інші там родичі, але ми були десь годинку вдвох, тільки кайфували. Так що таке відео вийшло для вас. Навіть це показую, як ми проводимо день. То, що писали, хотіли побачити подружку, показала вам зблизька. От. І дякую всім за перегляди. І чекаю від вас відгуків. Ждемо нашу перемогу. Чекаємо. До скорої перемоги.